З американського Толедо до Закарпаття прибула місія лікарів-волонтерів команди «Спеціальна комісія з надання допомоги та освіти». Протягом тижня вони проводитимуть медичний огляд та надаватимуть медичну допомогу у закладах, які займаються забезпеченням вимушено переміщених осіб. Медики прибули до Закарпаття на запрошення Угорської баптистської служби допомоги. Першою зупинкою став молитовний дім Берегівської баптистської спільноти.
Most már harmadik alkalommal vannak itt, és ugyanarra a felállásra kell gondolnunk legutóbb.
Лікарі-волонтери вже втретє повертаються до України. Цього разу вони теж пробудуть у нас п'ять днів.
Öt napig lesznek, és minden, mindegyik nap egy újabb településen lesznek.
За цей час вони навідуються до декількох населених пунктів, адже до нас надійшло багато запитів. У перший день ми прибули до Берегова.
Első nap itt vagyunk Beregszászon, egy baptista imaházban, a második nap Ungváron leszünk, egy ungvári baptista imaházban, ott is nagyon sok menekültet látnak el, és etetnek nap mint nap.
Тут лікарі обстежують переселенців та тих місцевих мешканців, які цього потребують. Далі ми поїдемо в Ужгород, де місцева баптистська спільнота піклується про велику кількість переселенців. У середу ми знову повернемося до Берегова, де обстеження проводитимуть у Закарпатському угорському інституті, з яким у нас хороші стосунки.
A harmadik nap szerdán a Rákóczi főiskolán leszünk Beregszászon, oda is nagyon szeretettel járunk vissza, nagyon jó az együttműködés a főiskolával, úgyhogy reméljük, hogy ott is nagyon sok ember meg fog fordulni.
Сподіваємося, що і там ми зможемо допомогти великій кількості осіб, адже, як всім відомо, інститут прийняв велику кількість переселенців від початку війни та багато допомагав цим людям. Потім ми плануємо поїхати до села Перехрестя, а насамкінець у п'ятницю ми поїдемо у село Яноші.
Tudjuk, hogy a, hogy a főiskola is rengeteget segített a háború elejétől a menekülteknek.
З нами працюють чотири лікарі та фармацевт, тому ми і цього разу привезли з собою багато ліків.
Aztán Keresztúra megyünk, és végül pénteken Jánosiban kötünk ki, és megpróbál törések, akármi.
І якщо хтось потребує медикаменти для лікування певних хвороб, запалень або переломів, то ми можемо їх ними забезпечити.
A, és a másik pedig ugye a, az olyan krónikus betegségekben is tudnak segíteni, mint vérnyomás problémák, szívérrendszeri, vércukor, ilyesmit, úgyhogy van ultrahang, van é ká gé, tehát tudnak vizsgálatokat végezni, van nőgyógyász is, úgyhogy már most nagyon sokan érdeklődtek ez iránt is, úgyhogy örülünk, hogy ennyi mindenben tud segíteni a csapat.
Також лікарі можуть надати допомогу стосовно серцево-судинних захворювань, підвищеного тиску або цукрового діабету. Ми маємо У З Д, кардіограф. Також з нами прибув гінеколог. Багато людей прийняли у перший день, тому ми раді, що можемо допомогти. Спеціальна комісія з надання допомоги та освіти була створена філіппінцями, які переселилися до міста Толедо, штату Огайо, ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Метою комісії було підтримати спільноту допомогою та в освіті. Згодом їх діяльність доповнилася лікарською місією. За останнє десятиліття організація надала допомогу потерпілим та хворим майже в усіх куточках світу. Нещодавно один із засновників організації, доктор Антоніо Паат, помер, тому теперішню місію присвятили його пам'яті.
We love coming back here to Transcarpathia and helping the Ukrainians working with Hungarian Baptist Aid.
Ми повернулися до України на Закарпаття, щоб співпрацювати з Баптистською службою милосердя.
Uh, there's such a need here that we feel it's important to come and serve others.
Ми бачимо, що є велика потреба у допомозі переселенцям та людям, які потрапили у скрутне становище.
Our organization is based out of Toledo in the United States.
Наша організація існує для того, аби допомагати людям на місцях катастроф та допомагати в освіті.
And we're called Special Commission on Relief and Education.
Це наша дев'яносто четверта місія за останні двадцять шість років.
And we respond to disasters. We also bring teams into developing countries.
Ми плануємо, що при потребі ми ще повернемося до Закарпаття, але плануємо проведення місії у Центральній Америці.
So this is our ninety-fourth medical mission over the last twenty-six years.
У всіх місцях, де ми працюємо, люди звертаються з різними хворобами.
We plan to come back as long as there's a need. Periodically, we'll bring teams back to Transcarpathia, but we also bring teams into Central America and into the anxiety, treatment for post-traumatic stress because of everything that they've been through.
Тут, в Україні, ми зустрічаємо як інфекційні, так і постійні супутні хвороби, але також ми бачимо багато людей, які страждають від посттравматичного стресу.
Поряд з місією лікарів-волонтерів благодійний фонд Баптистської служби милосердя має ще декілька активних програм, через які вони можуть підтримувати переселенців та місцевих людей у нужді. Разом з ними місцева спільнота теж намагається допомогти чим може.
A háború elejétől láttuk a szükségét annak, hogy nagyon sok menekült ember volt, meg mentek itt átfele tranzitba, meg, és elkezdtük az ingyen étkeztetést.
Від самого початку війни ми бачили потребу в підтримці вимушено переміщених осіб. Багато з них проходили через Закарпаття транзитом за кордон. Тоді ми розпочали надавати їм безкоштовне харчування. Ми допомагали чим могли.
Amivel tudtunk, avval kezdtünk segíteni az embereknek, és utána kezdtek jönni a helybeli rászoruló emberek is, mert nyilván most olyan nehéz helyzetben vannak az emberek, hogy jönnek is.
Згодом за допомогою до нас почали звертатися і місцеві мешканці, адже наразі така ситуація, що людям нелегко. Завдяки підтримці добродіїв з-за кордону ми отримали багато гуманітарної допомоги, яку ми роздавали потребуючим.
A háborúnak a kezdetétől úgymond minden nap ingyen menekült ember.
Це були харчі, засоби гігієни та навіть одяг.
Örülök annak, hogy ez a kis imaház most itt a Muzsai úton egy olyan szociális központtá alakult át, mert nyilván most egy menedékház vagyunk.
Ми не робимо різниці між переселенцями та місцевими людьми. Я дуже радий, що наш дім молитви перетворився у свого роду соціальний центр. Так само ми раді, що до нас прийшли лікарі-волонтери і допомагають людям у догляді за їх здоров'ям.
Szóval, és örülök annak, hogy most az orvosok is eljöttek, tudunk az embereknek ezzel is segíteni.
Зараз за день ми роздаємо двісті порцій гарячих обідів.
Mostanában minimum kétszáz adag ételt osztunk szét, mert vannak, akik itt, itt, itt esznek, van, aki hazaviszi.
Є такі, хто їсть у нас, є і такі, які забирають обід з собою або відносять обіди іншим нужденним.
Vannak emberek, ismerek olyat, olyasmit, van egy kilencven éves nénike, aki átélte a koncentrációs tábort, és négy embernek visz, rokkant menekültnek, ő jön, és elviszi az ételt nekik, szóval ezek.
Є, наприклад, одна дев'яносторічна жінка, яка пережила концентраційний табір, а зараз у такому віці вона приходить та відносить обіди ще чотирьом немічним людям, переселенцям. На початку війни ми готували і до чотирьохсот порцій обідів на день.
Az háború elejétől négyszáz adagot is főztünk, kiszolgáltunk naponta.
Зараз ця цифра зменшилася, але кожного дня ми роздаємо все до останньої порції.
Most egy picit apadott, de, de elmegy az étel, nem marad semmi.
Лікарі-волонтери планують навідатися ще до декількох населених пунктів Закарпаття.